Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу розказати про свій саморобний токарний верстат по дереву і про його всі функції. Так, одразу скажу всі розміри. Так, ширина сто двадцять, висота п'ятдесят, довжина дев'ятсот, висота до центра сто сімдесят, ширина підручника двісті тридцять п'ять. Ну, по, по габаритам, думаю, все. Покажу зараз, як працює, як працює сам двигун, як працюють обороти. Так, підключив я в розетку, вмикається на кнопочку і одразу працює. Це регулювання оборотів. Даємо більше. Цей блочок сам з підтримкою оборотів, як бачите, можна дуже маленькі обороти. Це мінімум-мінімум, прям це одиничка. Один і, ну, по шкалі один і три, можна так сказати. І це був у нас максимум. Ну, станочок хороший, потужний, е, має великі обороти. На жаль, не маю чим заміряти самі обороти. Двигун тут від звичайної пральної машинки, автомат. Блок регулювання. Все дуже просто підключається. Якщо напишіть в коментарях, зніму відео, як підключити, як зробити все. Дуже простенько, все на зварці, тут позварювано все. Рама, підручник, все зібрано з підручних матеріалів. Задня бабка також. Плотненько все зібрано з підручних матеріалів. Також для нього я ще зробив таку планшайбу, щоб точити щось там, ну, якісь вази, чашки через саморізи. Кріплю заготовку і точу всякі ці. Зараз переставлю, покажу, як воно буде на самому токарному станку. Так, забув ще розказати, як знімати оснастки, наприклад, цей тримач заготовки. Е, я проточив болгарку тут під ключик на тринадцять, як бачите. Вставляю ключик на тринадцять. Вставляю, впираю сюди і викруточку, вставляючи викрутку сюди, розкручую. Також я нарізав сам різьбу тут. Так, відкручуємо оснастку для тримання заготовок. Ставимо нашу планшайбу. Так, потрібно посунути трошки підручник. Беремо ключ на чотирнадцять, відпускаємо підручник. Все на зробив для удобності, в основному все на ключ на чотирнадцять. Ну і в мене просто багато таких болтів і гайок. Так, посунули ми підручник, ставимо нашу планшайбу. Планшайбу ставити дуже просто. Закручуємо, затягуємо. Не забуваємо забрати ключик. Так, забрали ми ключик. Планшайба на місці. Зараз спробуємо включити. Так, включаємо. Додаємо оборотів.
Як бачите, все працює, люфтів ніяких немає. Добре, зараз переставимо оснастку і покажу самий процес роботи. Попробую поточити якусь дерев'яшку, щоб наглядно, наглядно показати. Так, змінюємо оснастку. Так, в процесі роботи вона затягнеться сама. Так, затиснув я заготовку. Такий кусочок явора. Будемо пробувати зараз проточити щось трохи. І, правда, одною рукою трошки неудобно, але попробуємо щось трошки показати і проточити. Беремо різець, також саморобний з підшипника. Включаємо. Як бачите, проточили ми трішки. Зараз будемо про... постараємося проточити повністю до конуса.
Як бачите, доточили ми почти до круглої заготовочки. Просто однією рукою неудобно знімати цей, але вже в мене є заготовлені, які я заготовив на майбутній проект, зараз вам покажу. Так. Це вже заготовлені, вже виточені на майбутній проект. Доволі хороший станочок для домашніх потреб. Бюджетний, дешевий, з маленькими, з усіма, з всякими простими задачами. Наприклад, як зробити якусь ручку там до молотка чи до якоїсь стамески, то вповні згодиться. Так що, друзі, наразі дякую вам за перегляд. Прошу підписатися на мій канал. Це допомагає моєму каналу. Поставити лайк. І до наступних зустрічей.